Стояла глибока ніч, коли Климон раптово ожив вогнями смолоскипів. Через ворота міста, немов невидимка, проник озброєний загін і попрямував до королевської резиденції. Перед людьми герцога Арля стояло лише одне завдання – витягнути з родинного гнізда принцесу і доставити до секретного місця. Честолюбний феодал давно мітив на престол і тепер був як ніколи близький до трона, потіснивши і ув'язнивши у віддаленому замку правлячу королеву. Залишалося лише позбутися спадкоємиці та переманити на свій бік її прихильників. Цю ніч опальний герцог провів без сну, чекаючи на новини, але не одному йому не спалося від нетерпіння й тривоги. Не встигло ще пробити північ, як у спальню принцеси постукали, і служниця пропустила змоклого та втомленого гінця. «Ваша високість!» Офіцер на знак поваги приклав руку до лівого боку грудей. «Боюся, у мене погані новини. До Климона рухаються сили вашого дядька, і вони будуть ще до світанку». А королева, від раптового хвилювання і страху голос перестав коритися принцесі. Про її долю нічого не відомо. Вам потрібно негайно тікати, не можна гаяти часу. І куди ж? Ми доставимо вас до кордону, а звідти допоможемо тікати кораблем. Поспішайте. Як тільки гонець вийшов за двері, юна спадкоємиця метнулася до вікна. Климон безмовно спав. Можливо, вона ще встигне розчинитися в темряві і вирватися з лап звіра. Тремтячи від страху, принцеса потягнулася за дорожнім вбранням, але фрейліна похитала головою і спіймала пані за руку. «Ваша милість, ви пам'ятаєте, про що ми говорили, якщо це буде необхідним?» «Ні, Елінор, ні, я не можу ризикувати твоїм життям. Але це мій обов'язок врятувати спадкоємицю Аквітанії. Ви маєте підкоритися. Можливо, все ще обійдеться, і ми скоро побачимося». Те, про що говорила фрейліна, було давно розробленим планом. Якщо одного разу Ізабелі доведеться тікати, її місце займе служниця. Елінор мала одягнутися в сукню принцеси, сісти в карету і їхати головною дорогою в супроводі охорони. Сама Ізабела Готська мала залишити Климон під виглядом звичайної городянки і продуманим заздалегідь маршрутом дістатись безпечного місця. Збирались швидко, як тільки можливо, жодного багажу, крім грошей і теплого дорожнього плаща. Все, що принцеса залишила на згадку про рідний дім і матір, чотки та срібний хрест, прихований під простим одягом. Розлучення мало не розірвало їй серце, Ізабела важко було стримати сльози. Вона вже втратила матір, попрощалася з близькою подругою, а найближчим часом могла втратити і трон. Один кинутий через плече погляд, і спадкоємиця зникла в наглухо закритій кареті, де вже сиділо двоє охоронців. У повній мовчанці вони рушили з місця і помчали окольною дорогою, розраховуючи до ранку дістатися кордону.
Час тягнувся безбожно повільно. Ізабела, змучена тривогою, пробувала заплющити очі і задрімала, але дорога виявилась жахливою, а тряска не припинялася ні на хвилину. Коні мчали на весь опор, рятуючи із лап найнебезпечнішого з ворогів, але раптом їхній біг перервався, карета похитнулася і, ледь не впавши в прірву, завмерла на місці. Один з охоронців миттєво закрив принцесу собою, вихоплюючи шпагу, другий відчинив фіранку, але змушений був прикрити очі. Яскраве світло ліхтаря вдарило в обличчя, а потім почувся низький голос незнайомця. «Наказую вам зупинитись, панове». За яким правом ця карета приватної особи? Охоронець загороджував собою віконце, а другий стиснув принцесі руку, даючи знак мовчати. Замість відповіді незнайомець витягнув зі складок плаща папір і простягнув офіцеру. Той швидко пробіг послання очима і повернувся до принцеси, що причаїлася. «Ваша високість, змушений доручити вас турботі пана Раньяра. В наших лавах знайшовся зрадник. З хвилини на хвилину тут будуть люди герцога». «Як ви можете бути впевнені?» – подала голос Ізабела, перед якою відчинилися дверцята, але рука в рукавичці схопила її за зап'ястя і безцеремонно витягла з карету. «Я даю вам слово, цього достатньо», – пролунав спокійний голос. «Ідіть за мною». Вражена принцеса, спотикаючись і оглядаючись, поспішила слідом за чоловіком у плащі, чиє чорне волосся недбало було розкидане по плечах. Її очі виглядали заховані серед дерев карету, але натомість вони вийшли на галявину, де стояли два осідланих коні. «Мені доведеться їхати верхи?» «Так, пані, зі мною». Раньяр підсадив її легко, як іграшку, і сам застрибнув у сідло. Другий вершник був у такому ж чорному плащі і мовчки осідлав свого скакуна, щоб скласти їм компанію. Ізабела опинилася в сильних обіймах, спираючись спиною на свого супутника, який одразу пустив коня галопом. Вони помчали дорогою, поступово згортаючи до найближчого проліску. Скачка була шалена. Над головою хлюстали вітки дерев, з-під копит коней летіли грудки землі, а в проміжках між кронами з'являлося та пропадало місячне світло. Вчепившись у гриву коня, принцеса подумки читала молитву. Ніколи ще їй не доводилось подорожувати таким чином. Ізабелі здавалося, що її тримає у своїх пазурах чорний ворон. Раньяр навівав на неї страх, але водночас в ньому відчувалася впевненість і сила, яку не можна було не визнати. Незабаром вони подолали частину наміченого шляху і опинились в якійсь глушині, де довелось зупинитися та поспішати. Їхній мовчазний супутник відразу ж зник у чагарнику і залишив втікачів удвох, нічого не пояснюючи. «Що ви маєте намір робити?» Принцеса озиралася, мерзлякувато ховаючись у плащ. «Доставити вас до кордону», – незворушно відповів ворон. «Тоді чому ми зупинилися?» «Бо далі немає дороги, нам доведеться діставатися водою, якщо, звичайно, Ед знайде човен». Такого зухвалого звернення принцеса не очікувала. Так, вона була втікачкою, але поки що залишалась спадкоємицею Аквітанії. Будь-який підданий повинен був виявляти для неї повагу, але ця людина, схоже, не вважала це за необхідне.
Що означає «якщо»? – вигукнула вона. Ви не впевнені? Почніть кричати, я абсолютно впевнений. Нас почують, і плавання доведеться змінити на поїздку в кандалах. Ізабела так і завмерла з відкритим ротом. Її супутник стежив за кожною тінню, що випадково промайнула, і його рука непомітно лягла на рукоятку кинджала. На щастя, тривога була марною, до них долинало лише ухання сови та шум дерев, поки нарешті з чагарника не з'явився Ед. Можна спускатися, він трохи захекався і постійно оглядався, чекаючи нападу з-за спини. Раньяр кинув і простяг принцесі руку, щоб повести за собою спочатку через зарості високої трави, а потім мокрим піском. Поділ Ізабели зовсім намок, іти стало важко, а річка все не з'являлася. Про наближення водойми можна було здогадатися тільки по плеску і шуму води. Тут Уаза робила поворот, і її перебіг ставав стрімким. Берег виявився крутим, усипаним нестійким камінням, і принцеса з жахом подивилась вниз, розуміючи, що зламає ногу вже за кілька кроків. Як назло місяць сховався за хмари, і вони поринули майже в повну темряву, з якої долунав приглушений голос провідника. «Тримайтесь міцніше, міледі, Боже милосердний!» Тільки й встигла промайнути думка. Раньяр підхопив втікачку на руки і сміливо ступив у порожнечу.